Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження. Це Kia Sportage дві тисячі двадцятого року випуску з бензиновим двигуном два і чотири, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Стильний та динамічний кросовер. В комплектації має електропривід багажного відділення та камеру заднього огляду, вмістке багажне відділення, також вісімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини темний шкіряний салон та світла стеля, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання та складання дзеркал, електропривід сидіння водія, датчики сліпих зон, утримання в смузі, також шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, широкофункціональний дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, камеру заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та інше. Пробіг даного автомобіля п'ятдесят тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!